Наші друзі вже чекали нас під акваріумом, тому ми вхопили наші кави і погнали до акваріуму. В акваріум з кавами не пустили. Каву викидати я не збирався, бо вона була супер смачна. І я там допив ту каву і Вікуся теж. Ну і ми рушили всередину. Квитки були куплені наперед, тоді, тому нам чергу чекати не треба було. Ми просто шукали, де їх показати, продемонструвати. Далі нас пропустили всередину і ми пішли. Акваріум, звичайно, тут вражаючий. Ніяких таких очікувань у мене не було стосовно акваріуму, стосовно побаченого, але буквально із першого е, побаченого в мене там почала відвалювати щелепа.
Клас. Сардини.
Не знаю, чи відео це передає, ну, але вони використали тут все, що можна для того, щоб зробити якнайкраще.
Чупайк, реальні. Вони заставили їх по колу плисти. <laughs> Вони так люблять.
Оці сардини, вони просто плавають по колу.
Збиваються в зграї, тоді шанси вижити більше.
Сардини, вони люблять плавати по колу, вони їм тут зробили просто коло, щоб вони плавали. І вони тако тупо плавають, грибуть. І е, цієї, е, ну, цієї частини вистачило б на чимало часу, щоб посидіти на нього, подивитися, настільки воно вражає. Але тут сила селена всього, і ми просто продовжили рух у, у якомусь швидкому темпі, бо треба було подивитися все і ще їхати додому, шлях додому далекий, тому ми тут кинулися розглядати все підряд в швидкому темпі.
Ці медузи, мабуть, капець, які лекції нетл. От. Ці медузи, мабуть, такі отруйні, що це опа.
Не знаю, що тут коментувати далі, бо з моменту, коли я його записав, і зараз, коли я його тут озвучую, то минуло там два тижні, я вже сам достеменно не пам'ятаю, як то все називалось і виглядало.
О, круто, скумбрія.
Тому просто дивіться, дивіться, можливо, буде вас з чимось там порівняти. Бо у Львові в акваріумі, там у нас в Україні акваріуми називаються океанаріумами. А тут, коли кажеш слово океанаріум, люди не доганяють, що ти маєш на увазі. Тому що тут є один термін акваріум. І, е, як правило, це такі ось здоровенні акваріуми з океанськими штуковинами. Ці медузи, вони взагалі як іншопланетні. Не віриш в те, що ти бачиш. Воно настільки, настільки яскраве, настільки деталізоване, що здається, що ти просто стоїш перед якимось дисплеєм. А насправді це справжні живі медузи тут так плавають. Ну і фактично медузи – це далеке-далеке минуле нашої планети, коли життя тільки зароджувалося на ній, коли були там найпростіші морські істоти. То це Ну, побачити такі речі десь в океані складно, тому що треба мати гарний акваланг, гарну підготовку, щоб занирнути і подивитися, як вони там в тому їхньому рідному середовищі перебувають. А тут можна глянути просто на них через скло. Через скло в комфортній обстановці. І це, мабуть, один із небагатьох шансів так на них подивитися. Ну, дивіться. Ось ця частина прикольна, тут якась баракуда, чи що це таке, чи це тунець. Тунець, а, це тунець. Так, їх тут годують, збираються годувати, і нам розповідають там а, а, і показують, що буде відбуватися на горі. І, бо, бо є людина, яка на горі буде їх годувати, вона пояснює, що вона буде робити, і цей весь натовп, який тут зібрався, наче в якомусь величезному кінотеатрі, готується, щоб подивитися, як весь е, натовп оцих хижих риб буде зараз харчуватися.
Behind you. There we go. And so I hear you know the super secret signal to give to them, to give to them to kickstart this feeding. Would you mind sharing your secret with us?
I am so excited to share you with you my favorite secret signal. Are you ready for this one?
I'm ready. Oh, what'd you do? Oh, you learned them. Oh, proficient.
Oh, I think I have someone on the other line, Becca.
Okay, okay.
I'll, I'll leave the rest of this.
Зараз почалося дійство. З поверхні закидують сардини. <laughs> Не знаю, чи ті сардини, які там нарізали кола, чи просто сардини там куплені чи привезені, щойно виловлені з океану. Ці риби, тунець, він щось не сильно голодний. Вони так там петляють повільно, драм, драматично так, показно їдять та все. Ну, звичайно, люди, коли таке бачать, то це перехоплює подих, бо все ж таки оцей бар'єр, скляний бар'єр між нами і ними дозволяє їх споглядати в їхньому рідному середовищі, а нам перебувати в нашому рідному середовищі. І це змінює ставлення до, до океану, взагалі до природи. Тут, як ніде, в цьому місці, в цьому акваріумі в Monterey, на тому Кеннері Роу, Роу, не Роад, а Роу, ряд, Кеннері ряд.
відбувається якась оця трансформація, коли ти розумієш, наскільки люди в цих Сполучених Штатах перейшли від того, щоб просто користуватися тим, що природа дає, до, до мирного співіснування разом з ними. Тобто тут дика природа живе посеред людей, і люди її не нищать. Тобто дикі звірі, дикі тварини, морські звірі, морські істоти, там птахи, вони собі живуть паралельно з людьми, їхнє середовище існування не зачеплене настільки, щоб вони не могли там здобути собі харч. Тобто дикі тварини, оцей морський світ, він собі цілком нормально харчується тим, що їм дає океан, і е, живуть поруч із людьми. Люди їх не зачіпають. Люди тут не, не голодні, їм не треба рибалити і виловлювати то все саме в океані, їм простіше купити в супермаркеті його, тим більше, що тут вдосталь цього всього різноманіття. І е, рибалять хіба, мабуть, зі спортивним інтересом. Або в промислових масштабах. Тут якихось дві таких крайнощі. І на нашому українському брату, мені, зокрема, мені ну, дуже незвично, дуже дивно на це все дивитися, коли просто дикий тваринний світ живе посеред людських поселень. І люди намагаються не втручатися в їхнє життя, там годувати тих диких звірів, диких тварин заборонено. Хай собі самі шукають е, про, про годування, харчування. І крім того, тут е, є дикий хижий світ, наприклад, як койоти, які цілком собі при... розглядають як харч тих канадських гусей, до прикладу, які тут нахабні і залітають в басейнах поплавати. А оце взагалі, як із мультика «Льодовиковий період», <laughs> ці, ці птахи, вони просто ржачні, вони такі майстерні плавці, вони викликають просто шквал емоцій. От він набрав поміж пір'я води, випустив повітря для того, щоб знизити свою плавучість. І, і пірнув на дно. І там леж, на дні лежать якісь шматочки риби, і ці птахи один по одному пірнають і там прохарчовуються. Шукають собі харч на потіху всіх глядачів. А ось це вже Howden Cannery. Тут е, зібрано шматочок фабрики по переробці, по консервуванню тих сардин чи риби, іншої риби. Показана оця от рибальська е, якась шхуна, судно, що це таке.
You stand above it makes you feel like you're swinging. Very good, very good.
Сейчас, подождите нас две минутки, пускай Саша по...
Три рази.
奶嘴，宝宝，奶嘴，奶嘴，你不要点。
We will also send our some of our aviculturists down to South Africa, boots on the ground, to assist with African, wild African penguin rescue, rehabilitation, and release. So we are helping these amazing.
Guys, there's bottom there.
Velma's like really likes. I can see Velma really liking humans. Hi there again.
I like that one.
Look at that.
Yeah, well, there's some where it's like extreme.
I don't think you need a hat anymore.
О, слухай, прикольно у них тут. Клас, слухай. Приколячно.
Класно, жінки працюють в порту, чоловіки в морі. Оце справжній поділ праці.
Просто танк виплив.
What is that? They said, what is that?
Myra, this way.
That's parrotfish. I want that in my aquarium.
I get the fish.
Яка смішна.
Yeah, no se te vaya a ir la
Ой, така тушка. Наче зараз в стінку врубається. Нічого не видно тут.
Confused by
Right there with the ridge.
With the ridge.
Drill bit, бурен. А, це якась железяка.
Так, це бурення.
Що, типу, під лупою пороздивлятися?
You can touch that, yeah. Like you could, it's like a magnet. You could touch, you could touch the things, or you can look in the water with them.
Рамка цієї. Основна функція. Дивись, там ці oysters.
Ну це б Зеленського був такий костюм.
But luckily, the holes made by clams and worms and shrimp are distinctive, so we can count them and tell them apart. What do we learn from this sort of monitoring? It tells us about changes over time. This area we're standing in was cut off from the ocean for many years and converted to pasture land, and none of these animals we're counting today remained. But then two decades ago, tidal flow was returned.
Ой! Ой, что делается?
Виліз на віку, пішов в візок. Ось це ще весела компанія. Сидять тут, ловлять вусами, що можна впіймати. Не знаю, що вони тут фільтрують, але є тут норм, така тусня зібралася. Якби, якби музику врубати, була би дискотека.
Клас.
Клас.
На мене тепер. А, я музику.
Угу.
Ну, він же ж зараз драбадан і почнеться на пол, і потім буде вообще весело.
Хмари.
Та гуляй. Хай. Щоб у нас цілий день є, можете
Нам ще треба на вибір вернути, подивитися, може, вони цей одумались.
цілий день ще є. Карту візьміть, підійдіть.
Квакають. Rabbit, rabbit. А в Україні квакають ква-ква-ква.
А тут кажуть rabbit, rabbit, кролик, кролик.
Угу. <laughs> Справді.
Yeah, but it ain't enough. A piece of wood with green stuff on it.
О, це двадцять сім.
А диви, футболка. Nailed it. Shark Hammer.
А тепер ще поясни, що то означає nailed it.
Риб... Роб... Риба молот. Пригвоздити. Чи при... Цвях. Цвях. Nail — це цвях, а риба молот.
Клас, слухай.
Okay, let's keep looking for. Oh, there's
Як мені подобається.
Ось.
Що таке hiccups? Little penguin gets the hiccups.
Не знаю.
Hiccups.
That's so cute. I love stingrays.
Russian sticker book.
Is that a sea otter?
Sea otter.
Ось які там кепки є.
Monterey Bay.
Oh. Wow. I'm surprised you didn't want to get one of these.
Видно. Угу.
You want the shark, not the sea otter? You like the shark better?
Okay, sleeping already.
Julian, turn around.
Mira, mira, mami, mira, mami.
Amelia!
Mira, mira.
I wonder if they're like dogs that way. Like some dogs are good at being moms and some dogs kind of suck.
Yeah.
So I wonder if they. Excuse me.
А ось ця частина стосується експозиції, яку не можна представити в акваріумі, бо ці морські чи океанічні істоти, ну, не зможуть жити в такому обмеженому просторі. Тому їх зняли в океані і показали, що відбувається тут поруч із нами. Бо цей шматок океану, він тут буяє життям, через нього проходять шматки міграції різних тварин. Якісь тварини тут потомство народжують, якісь сюди припливають, щоб з тим потомством тут ем, дорослішати в якихось безпечних водах, щось таке. Ну і показують е, шматок цієї дикої природи, яку, показ...
Або просто фан.
яку тут не можна представити.
And our pelicans continue on, soaring over islands covered by massive green
Это точно.
Тут на вулиці є біноклі і є е, труби збільшувані, телескопи. Можна подивитися там от вдалечині, там живуть видри. І ці видри там займаються своїм життям, вони там пірнають, плавають і, і все таке. Ну, і я тут вирішив зняти океан, як хвилі накочуються на каміння, тому що цей океан, він дійсно гарний, дуже гарний. Він несе прохолоду в спекотний день, в ньому прозорі води і е, багато всякого видно там на дні, вся, е, різних текстур. На нього просто прикольно сидіти і дивитися. Ну що ж, до нових зустрічей. На цьому все.